Сьогодні вівторок, 4 липня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Миколаєві ще одного російського агента. Він готував нову повітряну атаку окупантів по оборонних заводах та будівлі обласного управління СБУ та пропонував ударити по них російськими ракетами «Кінжал». Крім того, він передавав агресору геолокації об'єктів цивільної інфраструктури та дані про пересування сил оборони. Зловмисником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала на початку повномасштабного вторгнення. Наразі йому загрожує довічне ув'язнення. Королівство Данія оголосило новий пакет допомоги для Миколаївської області. До нього увійшли поставки спеціалізованої техніки, ремонти пошкоджених внаслідок російської агресії будівель, облаштування бомбосховищ в школах для організації офлайн навчання дітей та надання сучасного медичного обладнання. Загальна сума видатків на цей пакет складає 90 мільйонів доларів. Задекларована мета – задовольнити нагальні потреби українців, які залишилися в країні під час війни, і водночас створити можливість для багатьох переміщених осіб повернутися додому. Між тим, від завтра в Миколаєві починають працювати дитячі садки. Про це повідомив міський голова. Далі пряма мова.
Вітаю, друзі! Маю для вас гарну новину. Завтра в Миколаєві відкриваємо перші дитячі садки. У них відремонтовані укриття, все перевірила комісія, дозвіл на відкриття ми теж отримали. Тож працювати починають два садочки у Заводському районі і один у Корабельному. Їх загалом може відвідувати майже 800 діток. Далі у нас на черзі ще три заклади, ну і решта, в яких наразі тривають ремонтні роботи укриттів. Важливе нагадування для батьків. Дізнатись, які заклади в місті працюють або планують відкриватись, ви можете у найближчому садочку. Адреси ми публічно не називаємо, щоб батьки не переживали за безпеку своїх діток. Тож, разом до перемоги!
В Україні стартувало будівництво магістрального водогону для територій, що постраждали через теракт росіян на Каховській ГЕС. Нагадаємо, що ще в день трагедії Кабінет міністрів виділив на реалізацію проєкту 1,5 мільярди гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Протяжність водогону має скласти 150 кілометрів. Він забезпечить водою щонайменше мільйон людей з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Самі себе покарали. Днями каналізаційні стоки підтопили кілька житлових будинків у мікрорайоні Соляні. Там саме ведеться ремонт колектора, і швидко з'ясувалося, що більшість постраждалих містян самостійно приєдналися до міської каналізаційної мережі. При цьому самостійники не облаштували спеціальної запірної арматури, аби мати змогу перекрити потік. І як результат отримали викид власних нечистот. Більше про ситуацію дивіться в нашому сюжеті.
Днями у приватному секторі мікрорайону Соляні стоки з каналізаційної мережі підтопили кілька житлових будинків по вулиці Флотська та провулок Рядовий. Мережею одразу почали ширитися дописи зі звинуваченням на адресу працівників комунального підприємства «Миколаївводоканал».
В ніч з суботи на неділю сталася аварія каналізаційного колектору. Це наш злощасний колектор, який ми ремонтували 2 роки назад, одну частину, і зараз інша частина теж почала руйнуватися. Заплановано підрядниками виконуються роботи на одній ділянці, і далі колектор теж по своєму маршруту, він теж провалився.
Згодом виявилось, що більшість постраждалих містян самовільно приєдналися до міської каналізаційної мережі.
Ми виявили сьогодні, що більшість тих будинків, які були підтоплені, на жаль, навіть не мають договору з водоканалом про водовідведення. Що це значить? Це значить, що каналізацію користувалися незаконно. Немає договору, ті врізки, які були зроблені в наш колектор, зроблені незаконно, з порушенням всіх вимог будівельних і таке інше. Тому сьогодні цим людям будуть вручені приписи на те, щоб вони звернулися до водоканалу, отримали технічні умови на проєктування, запроєктували і вже з усіма правилами побудували собі водовідведення і сплачували за цю послугу водоканалу.
Наразі вирішується питання щодо відключення споживачів від міської мережі, а також накладення штрафу за незаконне користування каналізацією в загальному розмірі понад 44 тисячі гривень. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Конвокація 2023 у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулося урочисте вручення дипломів. Цьогоріч випускалися студенти рівня бакалавр та магістр усіх спеціальностей. З яким настроєм молоді люди йшли у самостійне життєве плавання та які напутні слова говорили їм викладачі, дивіться далі.
3 липня в актовому залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулась урочиста конвокація бакалаврів та магістрів. Вітальним словом захід розпочав ректор університету Леонід Клименко. Він побажав цьогорічним випускникам сили та наснаги. Також подякував захисникам за можливість працювати, навчатись та проводити невеликі святкові заходи.
Треба рухатися вперед. Не можна ховатися від війни, не можна, щоб життя зупинялося, життя продовжується. Ми не можемо позбавити ціле покоління нашої молоді навчання, свят і всього цього. Тому ми зробили все для того, щоб університет відновили, для того, щоб діти мали можливість і відсвяткувати закінчення своєї програми, і для того, щоб вони були впевнені, що все буде гаразд.
Щоб привітати випускників, до університету завітали миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, сам, до речі, випускник Миколаївської Могилянки, та народний депутат України Олександр Пасічний.
Сьогоднішній захід він емоційно і дуже Веселий, тому що в умовах війни робити випуск в університеті – це дуже надзвичайно гарна подія. І одночасно сумний, тому що він відбувається саме у час війни, коли наша країна захищає свою державність і, на жаль, гинуть найкращі сини і дочки нашої держави. Проте це означає, що життя продовжується і те, заради чого ми воюємо, існує. Діти здобувають освіту, стають до укріплення нашої держави.
Цьогоріч випускались студенти рівня бакалавр та магістр усіх спеціальностей. Від початку повномасштабної війни вони не мали можливості відвідати рідний університет, тому були раді знов пройтись знайомими коридорами.
Сьогодні дуже святковий настрій, що ми практично за цілий рік вистояли, ми змогли організувати навчальний освітній процес. Наші студенти, юристи, відповідно, працювали наскільки це можливо і онлайн, відповідно, деякі приходили і офлайн навчалися. Тому сьогоднішній день, напевно, результат тяжкого, важкого, плідного навчального року.
Традиційно конвокація є символом завершення одного життєвого етапу та початку іншого. Цьогорічні випускники кажуть, що попри всі незгоди та лихоліття, їм вдалося отримати знання та навички, необхідні в житті. Разом з тим, коментуючи подальші плани, більшість сьогоднішніх бакалаврів кажуть про наміри продовжити навчання у магістратурі ЧНУ імені Петра Могили.
Дуже вдячна факультетові за ці фантастичні роки, за знання, за здобутий досвід, за нові знайомства. Це було дуже цікаво. Я дуже вдячна факультетові.
Це хвилюючий доволі момент, але дуже позитивні емоції на душі.
Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
Час роботи збільшили. Центральний міський стадіон та стадіон спорткомплексу «Зоря» від сьогодні відкриватимуть ворота для любителів ранкової гімнастики з 6:00 і працюватимуть до 21-ї. Відповідне рішення міська влада ухвалила, реагуючи на прохання городян. Коментуючи його, міський голова побажав усім гарних і, головне, безпечних пробіжок. Тим часом 1 та 2 липня у Миколаєві на базі дитячо-юнацької спортивної школи з єдиноборств пройшов чемпіонат міста з бойових видів спорту. Наша знімальна група завітала на ці змагання. Про їх перебіг та про те, як зараз живе ця славетна спортивна школа, дивіться далі. 1 липня наша знімальна група завітала у Миколаївську дитячо-юнацьку спортивну школу з єдиноборств. Територія та інфраструктура цього закладу після початку повномасштабного вторгнення декілька разів піддавалася обстрілам з боку російських військ. Проте завдяки роботі відданого своїй справі колективу дуже швидко вдалося відновити споруди, продовжити тренувальні процеси і нарешті провести такі довгоочікувані змагання.
В прошлому році у нас було три обстріли нашої школи.
І зусиллями управління ми дуже вчасно встигли до отопительного сезону зробити вікна, бо в школі у нас залишилась одна шибка ціла. Частину криші відремонтували повністю, змінили шиферну покрівлю на металопрофільну. Завдяки цьому з першого от нам відновилося заняття в нашій школі, ми маємо змогу провести змагання перші свої в рідному залі.
Чемпіонат міста Миколаєва з єдиноборств має давні традиції, тож не дивно, що знов привернув до себе багато уваги. На змаганнях серед глядачів можна було побачити багато відомих особистостей, чемпіонів, які колись починали свій шлях, в тому числі і у цьому залі. Як завжди, вітав присутніх заслужений тренер України з боксу, президент Федерації Миколаївської області з кікбоксингу Микола Петрович Хаджиогло. Під час відкриття змагань присутні вшанували пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Далі розпочали змагання у таких видах єдиноборств.
Сьогодні працюю музикальні форми, кікбоксинг. Також сьогодні буде кік, лоу-кік та кік-лайт. Це кікбоксинг, це Федерація ВАКО та Федерація ВТКА.
Спочатку свою майстерність глядачам демонстрували представники безконтактного виду кікбоксингу. Тут під музичний супровід демонструється техніка з акробатичними елементами та різними видами зброї. З особливою увагою за представницями цього рідного для себе виду спорту слідкувала начальниця управління у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради Ірина Бондаренко. Вона ж і нагороджувала переможців. Ну а далі розпочались поєдинки у контактних видах кікбоксингу. Кік-лайт – тут пріоритет техніка, швидкість та точність, сила удару обмежується. Лоу-кік – тут вже можна бити сильніше. Запеклі протистояння, яскраві емоції – все це було у перший день змагань, а у другий ще додались двобої з ММА та змагання з кіокушин карате. Щодо ММА, цей вид є профільним для старшого тренера відділення змішаних єдиноборств Андрія Мавродієва, який розповів нам про діяльність свого відділення.
Ми весь час працюємо, війна зробила свої корективи, але спортсменів стало набагато більше в залах зараз, тому що діти хочуть тренуватися, діти хочуть показувати свої результати, їм потрібно розвиватися, потрібно стремитися до участі в змаганнях, до бути сильнішим, становитися кращими.
Представники відділення ММА в складних умовах не тільки тренуються, а й здобувають нагороди для Миколаєва. В цьому році завдяки зусиллям тренерів та керівництва школи вихованці змогли взяти участь у чемпіонаті України. 24 спортсмени від Миколаївщини. Ну а Миколаївська дитячо-юнацька спортивна школа з єдиноборств чекає на нових вихованців. Школа готова проводити набір, має для цього усі умови. Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». І наостанок про погоду у середу, 5 липня. За вікном буде сонячно та спекотно, без опадів. Вітер північно-східний, слабкий. Температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 36 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 36%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.